Рибну тушкованку для ЗСУ виготовляють учасники ініціативної групи "Міцний тил". Волонтерську кухню зорганізували у приміщенні колишньої школи. Сьогодні переробляють 100 кілограмів карасів. Рибу безкоштовно надали підприємці села Молотківці, розповідає волонтерка Ольга Пірогова.
Це на даний час це вже ми переробили за неділю 800 кілограм. Оце якщо дочистимо, буде 800 кілограм переробленої рибки. Це такий продукт сезонний.
Сьогодні тушкованку роблять шестеро волонтерів. Рибу від луски чистить пані Людмила.
Холодно, звісно, але я думаю, що нам не холодніше, ніж там хлопцям. Стараємося швидше, швидше почистити, щоб, як кажуть, йти в тепле приміщення.
Допомагає Людмилі Ірина. Не жартує, вдома рибу чистить чоловік, а тут потрібно самій.
Тут нема такого, що я хочу, що я не хочу. Прийшла, що є, от туди встаємо.
Галина Василівна на пенсії каже, аби не сидіти вдома, приходить до волонтерського центру. Сьогодні тут із самого ранку.
Не заморююсь, ні. Ми привикли до роботи, ми ж сільські.
Ольга Пірогова каже, тушкованку готуватимуть в автоклаві.
Ми врізаємо все зайве, голову, плавунці, ріжемо по кусочках таких до грам 100, намочуємо водою, вона вистоїться, щоб вийшла з неї вся кров. Потім виймаємо, трошки обсушуємо, додаємо цибулі, моркви, солимо, перчимо і закладаємо в автоклави. В ретор-пакетах.
Готову тушкованку показує волонтерка Катерина Коваль. Це, каже, з попередньої партії.
Ось наша тушкована рибка. Дана порція – це толстолоб із протушеною морквою, з протушеною цибулькою. Додаємо приправи. І виходить ось така смакота. Порція 500 грам, це на одного бійця. Готова продукція в ретор-пакеті. Термін зберігання 24 місяці без попадання прямих сонячних променів.
Сестри Катерина Коваль та Ольга Пірогова армії розповідають, допомагають із 2014 року. Спершу готували вдома, після повномасштабного вторгнення РФ переїхали сюди і створили волонтерський центр "Міцний тил" у червні 2022-го. Коли на Донеччині загинув брат Василь, хотіли все покинути, але то, каже Ольга, була миттєва слабкість.
Він мені приснився і сказав, що тебе там чекають, що твоя допомога потрібна. І руки не опускаються. Як би важко не було, найважче просити, щоб тебе почули, достукатися до людей.
Зараз у волонтерському цеху для армії готують 18 страв.
Те, що жінка готує вдома чоловікові, те ми готуємо нашим бійцям. Це каші різноманітні, які є, і гречка, ячмінка, і перловка, і рис. Це та сама риба, це голубці, це борщ, це розсольник, це капусняк. Ну і так само ми запустили виробництво солоного печива. На даний час то в нас вже 28 поросят Доробляємо.
Минулого місяця захисникам передали понад 1,5 тони готової продукції, каже Катерина Коваль. Замовлень від військових багато, а ось рук не вистачає. Тож небайдужих просять долучатися. Також волонтерки міцного тилу будуть вдячні за донати. Гроші потрібні на закупівлю продуктів. Юлія Вознюк, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.